Звикли, що морква оранжева, а що як я скажу вам, що так було не завжди? Насправді її історія набагато кольоровіша. Уявіть собі, перші моркви, які почали вирощувати люди близько десятого століття в районі сучасної Персії та Афганістану, були зовсім іншими, найчастіше фіолетовими або жовтими. Так-так, фіолетова морква. Існували також білі та червоні різновиди. А як же наша звична оранжева красуня? Її сходження на престол відбулося значно пізніше, в Нідерландах, приблизно у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. І тут починається найцікавіше. Найпопулярніша версія пов'язує появу, або принаймні шалену популяризацію, оранжевої моркви з домом оранських Нассау, правлячою династією, що очолила боротьбу Нідерландів за незалежність. Оранж, що в переводі означає помаранчевий, став кольором голландського патріотизму. Тож вважається, що місцеві фермери почали активно вирощувати саме оранжеву моркву на честь правлячого дому. Чи вивели вони її спеціально з нуля, чи вдало відібрали та розмножили природну мутацію, історики ще сперечаються. Але зв'язок очевидний – це був своєрідний їстівний символ підтримки та національної гордості. До того ж, кажуть, що ці нові оранжеві сорти були солодшими та менш дерев'янистими, ніж деякі їхні кольорові предки, що теж сприяло їхній популярності. Ось так. Від фіолетових коренів у стародавній Персії до символу голландської революції звичайна морква має надзвичайну історію. Тож наступного разу, коли будете хрумтіти морквинкою, згадайте її королівське, патріотичне та різнокольорове минуле.